Головне про події сімнадцятого лютого. Рятувальники ремонтують укриття ЧАЕС. Європа готова ввести в Україну війська. А фільм про українську війну одержав британський Оскар. Докладніше далі. Зустріч високопосадовців США та Росії для обговорення можливої угоди про припинення війни в Україні відбудеться у вівторок, вісімнадцятого лютого, у Саудівській Аравії. Про це повідомляє видання Axios. Від Росії полетять глава ем зе ес Сергій Лавров і помічник глави ер еф Юрій Ушаков. Втім, аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що заяви і дії Росії вчергове підкреслюють неготовність Кремля до добросовісних переговорів та припинення вогню. А Україна взагалі не визнаватиме перемовин між США та РФ у Саудівській Аравії, заявив президент Зеленський. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки удару російського дрона по укриттю Чорнобильської АЕС у ніч проти чотирнадцятого лютого, пише видання «Бабель». Наразі три групи верхолазів частково розбирають конструкцію укриття та гасять три осередки тління утеплювача на покрівлі. Показники радіації не перевищують норми. Служба безпеки та Національна поліція повідомили про затримання двох ворожих агентів, які здійснили замовний теракт на Хмельниччині п'ятого лютого. Терористи підірвали кур'єра сервісу доставки біля Те Це Ка у Кам'янці-Подільському. Кур'єр, якого російські спецслужби використали втемну, загинув на місці. Восьмеро людей отримали поранення. Уночі сімнадцятого лютого російські війська атакували безпілотниками Київську область, внаслідок чого вирували пожежі та пошкоджено будинки у чотирьох районах. За даними виконувача обов'язки голови ОВА Миколи Калашника, влучання в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. У свою чергу безпілотники ес бе у та Сил спецоперацій зе ес у нанесли удар по двох важливих підприємствах, які працюють на російське ве пе ка – Ільському нафтопереробному заводу та найбільшій в країні нафтоперекачувальній станції Кропоткінська. У січні двадцять п'ятого року закрилась рекордна кількість ФОПів в Україні, а саме шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять, доповідає телевізійна служба новин. Найбільше нових ФОПів було зареєстровано у Києві. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив виданню The Telegraph, що готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Швеція також не виключає направлення військ в Україну у складі будь-якої післявоєнної миротворчої місії, заявила міністерка закордонних справ країни Марія Мальмер Стенергард. Фінляндія завершить будівництво паркану на кордоні з Росією на кілька місяців раніше від запланованого. Про це заявив очільник прикордонної служби республіки Марко Хассінен в інтерв'ю виданню Maaseudun Tulevaisuus. Україна завершила ігри нескорених двадцять двадцять п'ять, які проходили в канадських містах Ванкувері та Вістлері, з персональним другим найкращим результатом в історії. Як повідомляє Суспільне, збірна України виборола тридцять медалей.
Короткометражна стрічка про війну в Україні «Камінь, ножиці, папір» режисера Франца Біома отримала нагороду Британської академії телебачення та кіномистецтва «Бафта», яку називають британським аналогом премії «Оскар». Події фільму, в якому зіграли українські актори Олександр Рудинський, Сергій Калантай, Юрій Радіонов та Олександр Яценко, відбуваються під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.